Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Вжух! Космічні пригоди. Написав і намалював Сем Ашер. Минулої ночі, коли я вклався у ліжко, то довго не міг заснути. Це був найспекотніший день року. Тоді я побіг до діда і сказав: «Тут гарячіше, ніж на Венері, гарячіше за сонце і навіть за великий вибух. Діду, мені так спекотно, що нам робити?» І він відповів: «Ну, нам потрібно охолонути. І для цього існує тільки одне – гайда на дах». Та спочатку ми розшукали підзорну трубу, а потім по драбині видерлись нагору, на дах. А там... Ох ти ж! Подивися на усі ці зірки, сказав я. Я подивився на зірки крізь підзорну трубу, але збільшення чомусь не працювало. Не переживай, сказав дідусь, я усе полагоджу. І потім я спробував іще раз і побачив планету. І тоді я сказав: дідусю, вона якась нечітка, якась розмита. І він відповів: не переживай, ми зараз це полагодимо. І тоді він протер лінзу на підзорній трубі. І я подивився знову. На цей раз я розгледів не тільки планету, а ще й космічний модуль і астронавта. Дідусю, здається, вони потрапили у халепу. Ми мусимо їх врятувати. Тож ми поспішили назад у будинок і розшукали деякі інструкції. Потім ми підібрали усі необхідні нам інструменти та матеріали, спакували усе це у наплічник і поспішили на дах так швидко, як тільки могли. Там ми почали створювати дизайн і вимірювати, ліпити різноманітні балабончики і ричажки. Потім виробили ходову частину, повантажились на борт і почали відлік. Три, два, один. Вжух!
Ми опинилися у відкритому космосі. Ми пронизували міжгалактичні зоряні простори. Ми проходили крізь хмари астероїдів і облетіли навколо квазара. І нарешті долетіли до планети. Астронавти були страшенно раді нас бачити. Ну, тільки погляньте на наш модуль. Вони ледь не плакали. І тоді я сказав їм: ну не переживайте, усе гаразд, ми полагодимо. І ми з дідусем почали знову вимірювати, свердлити, приклеювати, стукати. Ох, це зайняло так багато часу, і тоді астронавти сказали нам: ви, напевне, дуже втомилися. Чи не хотіли б відпочити у нас на космічній станції? Ну, звісно, хотіли б, тільки я був таким схвильованим, що зовсім не зміг заснути. Не зміг заснути і дідусь. А коли настав час летіти додому, я сказав: «О ні, діду, ми ж забули парашут». Астронавти нам на це відповіли: «Не переживайте, усе гаразд, ми це полагодимо». А потім дідусь сказав: «Фінально заходимо на посадку, розпочати процес сходження із орбіти». І я йому відповів: «Є, готуємося до посадки». Коли ми повернулися на планету Земля, я сказав: «Діду, так весело не спати усю ніч». І він відповів: «Ну, звичайно, ніколи не знаєш, які пригоди можуть трапитися. А як щодо сніданку?» Але яке там, ми й не щулися, як міцно заснули.